Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В обід за п'ятдесят кілометрів від Зміїного і пролунав вибух. За даними телеграм-каналу, невідома торпеда рознесла корабель контейнеровоза, який перевозив важку зброю та техніку. Екіпаж контузило, аби утримати корабель на плаву, скидали танки у воду разом з контейнерами. Одразу судно відбуксували до доку. На жаль, фотографій немає через блискавичну реакцію Р Ф. Інформацію приховують, аби знову не зганьбитися. Росія втрачає флот. Росія перебазовує свої кораблі з Севастополя до Новоросійська. Є думка, що Зе Ес У функціонально заблокували ворожий Чорноморський флот. Однак не можна забувати, що окупанти мають ракетоносії та достатню кількість ракет. Про це двадцять четвертому каналу заявила начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, Чорноморський флот Росії доведений до відчаю, тому загарбники можуть мститися у ракетний спосіб. Наталія Гуменюк зазначила, що, очевидно, росіяни зараз бережуть ракети для повторення тогорічного періоду блекаутів. Це цілком ймовірно, але ракети «Калібр» – високоточна зброя, яка може працювати по об'єктах енергетичної інфраструктури, тому ми зараз намагаємося хоча б нейтралізувати їхній вплив на цивільне судноплавство корабельним способом, коли вони патрулювали більше районів Чорного моря, ніж зараз, і намагалися тероризувати там судна цивільного флоту, пояснила вона. Зараз в окупантів лишається лише повітряний спосіб. Це тактична авіація, за допомогою якої вони час від часу дошкуляють цивільному судноплавству, скидаючи у напрямку острова Зміїний або керовані авіабомби, або інші вибухові пристрої. Речник Ем Ве Ес Зе Ес У капітан третього рангу Дмитро Плетенчук повідомив, що окупанти відводять свої судна вглиб Росії до Новоросійська. Станом на зараз більшість цих кораблів перебуває саме там. За його словами, не можна сказати, що це якось суттєво вплине на нашу оборону. Втім, річ у тім, що кількість ракетоносіїв залишається такою ж, хоча їхнє розташування в Новоросійську збільшує час на реагування на загрозу. У мережі з'явився супутниковий знімок, на якому указано, як росіяни намагаються запобігти ураженням по своєму чорноморському флоту. Ворог намагається убезпечити свої кораблі від морських надводних дронів Сі Бейбі. Тому загарбники збудували загородження на вході до Севастопольської бухти. Начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк розповіла, що шторми у Чорному морі стали більш потужними після тектонічних процесів, які призвели до потужного землетрусу, зокрема в Туреччині. Через шторм надводні ракетоносії Росії були заведені у пункти базування. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.